І я нічого не вигадую, тому що я коли повернувся з Берліну в Пітер, я відкриваю Süddeutsche Zeitung, і перша сторінка, значить, е, страна, вымирающая от жуткого вируса.
Заражується.
Значить, передовиця Süddeutsche Zeitung. Тобто там Süddeutsche Zeitung є до цього справа. Там в Берліні там є, існують люди, які займаються цими історіями. Там мені розповіли про двох чоловіка, дружину документалістів, які їздять в наші дитячі ВІЛ, СНІД, будинки, там якось допомагають, знімають, це вся справа. Тобто в Європі якби є до цього справа, в Україні до цього є менше трошки справи, але я знімав, знімав не тільки про СНІД, я знімав взагалі про людські взаємини, а СНІД це вже якби...
І як за кордоном віднеслися, як вони відреагували на от...
Було, було дуже цікаво, було дуже цікаво, оскільки е, я мав п'ять показів впродовж Берлінале, фільм показували п'ять разів, і ну от щоразу зал е, дивився фільм однаково. Тобто спочатку вони, ще на першу, перша сцена, коли починається, вони трошки сміються, потім тиша, потім десь ближче до фіналу, е, найперший показ, я пам'ятаю, де ближче до фіналу, значить, спочатку одна людина робить так, потім друга, третя. От. І так було от всі п'ять показів, власне. Так що от, от.
Ось цікаво, в Європі люди просто не підготовлені до цього. От ви кажете, що вони закривалися. В Європі що не вистачає таких фільмів. Мені здається, у них соціальна підтримка навпаки от таких от стрічок є набагато вищою, аніж в Україні. Там не показують це?
Ви абсолютно правильно кажете, там є, але, е, власне, можливо, частина відповіді на те, чому ми не одержали ведмедя, е, там є дуже шокуюча сцена, е, шокуюча, зроблена в реальному, в реальному часі. Я б не хотів її переповідати, бо сподіваюся, що хтось може дивитиметься в Україні фільм, коли він тут нарешті з'явиться. Я, ну, думаю, що
Повинен
В Україні
з'явиться.
з'явитися?
поки щ-, поки ще не було.
Сподіваюсь, ні, ніхто не бачив.
Спочатку знімали фільм, а вже потім з'явилася ідея представити його на Берлінале. Чи от спеціально для Берлінале відзняли стрічку?
Ні, ну неможливо зняти спеціально для когось фільм, тому що туди прийшло шість фільмів, з них, шість тисяч фільмів, з них вісімнадцять відібрали в повнометражний конкурс і одинадцять в короткометражний. Тобто сидіти і вигадувати, що от я зніму фільм, це, не, це неймовірно. І це навіть може не залежати від якості фільму, а ще мусять зорі так зійти, знаєте.
А чи збираєтеся на інші кінофестивалі поїхати з цим, з цією стрічкою?
Ну, він був в Тампере, от в березні, в Альгарве, це Португалія, в Аугсбурзі. Я дізнався, до речі, що Аугсбург, Аугсбург – це батьківщина Бертольда Брехта, я не знав ніколи. Та, і зараз він буде в Римі, по-моєму, двадцять сьомого, здається. Ну, я не поїду, ну, ну фільм там буде показаний, та, та.
Фільм буде там.
Якщо говорити про Берлінале, які враження від фестивалю залишились, які емоції були?
Ну, щось абсолютно неймовірне, якби я Я дуже радий, що дожив до такого моменту, тому що я, я, я взагалі собі не уявляв. Це, це шалене якісь. Це, ну, найкраще їх виразив один таксист, який мене віз, значить, русський, ну він русський якби з Азербайджану, ну каже, да, та, та, таксист, і він, значить, сказав, що, каже, жах, тому що коли ж цей чортів фестиваль закінчиться?
Ну, там працює таксистом.
Я кажу, а в чому справа? Він каже, ти розумієш, приїжджає півмільйона людей, беруть на прокат машини і не вміють водити. І каже, тут неможливо їздити абсолютно по Берліну.
А що вам особисто сподобалося у програмі конкурсу і що б ви, можливо, могли б порадити нашим, <laughs> нашим кі- кіновидавцям, можна так їх назвати, звичайно, що, що треба вдосконалювати?
Да. Ну, звичайно, проблема з берлінськими фільмами для України, для Росії, а для України і в зв'язку з законом про дубляж вона ще погіршилась для України в тому, що якби не все дійде. Вот. І, можливо, там треба щось шукати на торрентах, та, власне. Ну, е, та, та, в інтернеті.
В інтернеті, одним словом.
Е, ну, я дивився «Гігант», це фільм, який отримав «Срібного ведмедя». Е, ну, от він насправді, ну, хороший фільм, парагвайський, здається. От, це дебют був. Е, дивився, звичайно, Росій, Росія, здається, вийде в Україні Росія вісімдесят вісім. От він теж мені сподобався, доволі таки цікавий. Його дуже кумедно дивилися в Берліні, тому що е, оце кіномісто, та, Потсдамер-плац, де всі кінотеатри, всі ці справи, воно е, знаходиться на місці, там було, там було голе поле. Тому що квартал, який там був, знесли повністю, значить, артилерія, коли штурмувала Берлін. І він тривалий час був просто пустир, і потім там збудували величезні ці от офіси і кінотеатри. От. І уявіть собі, німці з їх комплексом вини, вони, значить, сидять в кінотеатрі, ми сидимо, і що три хвилини з екрану, значить, так голосно, а там же хороший звук, це довго всі «Зіг Хайль! Зіг Хайль!» І їх просто їх викидало періодично з зали, одного, другого. Тобто я отримав насолоду. Ну, русський мат там, ну мат, якби вони то не розуміють, а це ну Зіг Хайль, вони вискакували що п'ять секунд, було дуже цікаво.
Якщо повернутися в Україну і говорити про режисерів в цілому українських, хто вам подобається і, власне, які стрічки українських режисерів подобаються?
Так. Mm. Я не дуже стежу за, за тим, що відбувається, на жаль, тому що якби я відірваний, якісь такі, м- те, що виходить, я, я можу сказати, що я особисто при, приятелюю з Володією Тихим, я, знаєте, напевне. М- вот. Так, так, би, так навіть і не згадаєш, що це.
А от е, ваш фільм «Діагноз», якщо нам вдасться його побачити на Україні, все ж таки, що збираєтеся робити далі? Чи будуть якісь інші роботи, пов'язані, наприклад, з цією темою, або щось інше ви будете знімати? Чи плануєте що?
Ну, ви, ви бачите, справа полягає в тому, що я думаю, що я за даного керівництва Міністерства культури, яке зараз існує, е, ну, як кажуть, в американському кіно скоріше ад замерзнет, ніж я отримую, значить, якусь державну підтримку для своїх проєктів. Я ставлюсь до цього спокійно, працюю зараз над повнометражним фільмом не українським, тому що, власне, в Україні якби людей, які потрапили на Берлінале, це